Вітаю вас усіх, дорогі мої народні депутати намагаються розхитати внутрішню політичну ситуацію, організувати такий собі план «Шатун». А в понеділок уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець говорив, що жінки військовослужбовців і військовополонених, які, правда, беруть гроші в Російської Федерації, будуть намагатися розхитувати країну, але тут, виявляється, цим починають займатися українські парламентарі. Але вони це будуть робити як? Винятково у темряві. Правильно. Що це все означає, я вам зараз намагатимуся пояснити, а ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, я буду вам вдячний за таку підтримку. Для мене це дуже важливо, для того, аби розвивати нашу з вами спільноту. Поставте, будь ласка, лайк, і якщо вам буде цікаво, то поділіться цим відео з вашими друзями і з вашими близькими. Що це означає? Знаєте, не потрібно особливо нічого і хитати. Бо у вівторок ввечері в Україні знову запровадили екстрені відключення електроенергії, і от в Києві, де я безпосередньо проживаю, сімдесят відсотків киян були без електроенергії протягом тривалого часу. Нерви розхитані, і так вони е, максимально. Не потрібно нічого хитати. І людей реально емоційно просто ковбасить. Людей все це задовбало, зрозуміло, що. І у них настрої, ну такі от на взводі. Просто люди сидять на взводі. Я розумію, що не можна навіть ні, ніяк порівнювати, там, умовно кажучи, ситих киян з тими нашими українцями, які під бомбардуваннями або під військовими, але так чи інакше, мама, яка не може приготувати гаряче харчування для своєї дитини, у неї починає зносити дах. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України, пообіцяла зменшити відключення для населення. Яким чином, запитаєте ви? Але будуть переглядати перелік об'єктів критичної інфраструктури в регіонах з метою їх скорочення. І так само розглядається варіант застосування відключень критичних об'єктів, якщо вони забезпечені альтернативними джерелами електропостачання. Тобто, умовно, будуть відключати лікарню, будуть відключати поліклініку, дитячий садочок, якщо там є генератор. Обґрунтовано це рішення тим, що багато споживачів підключені до ліній, що живлять критичні об'єкти, тож їх відключення не стосується, і це викликає невдоволення тих, хто залишається без світла. Це мається на увазі, коли е, людина, ну або там якийсь будинок знаходиться на одній лінії електропередач з лікарнею. От у мене товариш живе біля Бесарабки, і в нього одна лінія живлення з не Октябрьської, як вона тепер називається, ну, Октябрьська лікарня. І от у нього не вимикають світло. Мені завжди хочеться йому дати в пику, за те, що думаю, я сижу по вісімнадцять годин у себе на Оболоні без світла, а в тебе там все шикарно. Ну, тепер і у нього будуть виключати світло. Ну, це називається українська добра така риса. Хай у сусіда теж, у мене хата згорить, то хай у сусіда теж хата згорить. Від нього нам буде Від того нам буде легше. Але насправді, чому у людей настільки сильно зриває дах і ситуація не буде покращуватися? А, бо директор Центру дослідження енергетики Харченко каже, що все, все, у нас більше немає обладнання для ремонту енергосистеми. Коли Російська е, Федерація атакує її ще два-три рази, ми залишилися без світла повністю. Зараз як воно відбувається? Російська Федерація атакувала, набігли ремонтники, привезли з собою обладнання, ремонтують, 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 якось його потроху підлампічили, і все. Знову світло є, графіки відключення скорочуються. Росія знову вдарила, знову графіки розширюються, ремонтують, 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 підлампічили і знову. Все. Але ж для того, щоб ремонтувати, потрібні деталі, потрібне обладнання, а деталей, на думку Олександра Харченка, більше немає. І він так і пише, що я не бачу ресурсів ні в Укренерго, ні в генеруючих, ні у розподільчій компанії, особливо для того, щоб закуповувати те обладнання, яке їм потрібно чи буде необхідно через два-три місяці. А війна то продовжується. Зеленський у Лондоні вирішили, що є гроші у Європейського Союзу, вони там вигадали якісь механізми, де взяти ресурси для того, аби далі оборонятися від Росії. Нам де брати тут ресурси? Сидячи без світла, он, я не знаю, послухайте. Генератор деренчить. Батареї холодні. Де нам тут брати ресурси? Вони там в Лондоні, у них є ресурси, ми це прекрасно розуміємо. А нам де брати ресурси ці? Кляті, чорт їх е, забирай. В Європі є ресурс, у нас не, не вистачає. Е, і то, я так розумію, є, е, напевно, в парламенті в українському теж доволі прохолодно, тому що там вирішили зігрітися і вирішили влаштувати такий потужний, сильний двіж. Двіжуху вирішила влаштувати Мар'яна Безугла, яка раптом включилася і сказала, значить так, я, Баба Яга, против. І вона так і сказала, я починаю, буду сама іти на амбразуру. От раніше хто у нас? Європейська солідарність минулого тижня перед голосуванням за бюджет блокувала трибуну. Тепер Мар'яна Безугла сказала, я сама, я сама, не як в пісні Могилєвської вибирала этот танець, а я сама все заблокую. От послухайте її.
Мене звати Безугла Мар'яна, я нардеп і прийняла рішення відновити свій страйк і блокувати всю діяльність парламенту в залі, поки не звільнять Сирського. Пояснюю. Після корупційних скандалів та звільнення Єрмака зараз нічого не відбувається. Президент не прийняв рішення, що робити з О П і хто далі буде його очолювати. Антикорупційні органи припинили публікувати плівки і не дають підозри. Умеров продовжує бути секретарем Ер Ен Бе О і після Єрмака став головою переговорної групи. Усі люди Андрія Борисовича залишаються на посадах. Плану України досі немає. В Р У та Кабмін заспокоїлися. Військової реформи немає, безлад на
Ну, ви зрозуміли претензії Мар'яни. От зараз давайте пройдемося більш детально по тому, чого вона хоче, на що вона випреться на трибуну, на що вона її заблокує і в результаті чого вона зможе її розблокувати. От Мар'яна Безугла, це її старе фото, таке фронтове фото. Значить, він каже, президент не прийняв рішення, що робити з Офісом президента і хто далі його буде очолювати. Ну, мені здається, Володимир Зеленський вже сказав, що поки, ну, от він думає, хто може бути, він назвав чотири кандидатури, е, серед яких Федоров, Буданов, е, потім хто ще, Шмигаль і Паліса. Але тут кожного з них потрібно, ну, переміщати Буданова, ну нащо, він ефективний у себе в ГУР. Е, переміщати Федоров, Федоров ефективний мін цифрової трансформації, той в Міноборони працює. І взагалі Зеленський каже, знаєте, я можу, в принципі, і звикнути працювати без голови Офісу президента, і на що він мені буде треба? Я з вами погоджуюсь, а на що? Тому що у нас посада голови Офісу президента сприймається, ніби це якийсь віце-президент. Але це, по суті, головний адміністратор. Займається канцелярією, щоб були ручки, щоб були зустрічі домовлені, щоб все було добре, а не віце-президент нашої держави. Потім антикорупційні органи припинили публікувати плівки і не дають підозри. Так слухайте. Антикорупційні органи, це має до них бути претензія. Альо, НАБУ, САП, виходьте, ми чекаємо нове продовження серіалу «Санта-Барбара» імені Міндіча. Хоче Мар'яна Безугла. Ну, я тут... Всі ми хочемо. Ну, давайте не брехати. Всі ми хочемо нових плівок Міндіча. Міндіча! Міндіча! Хочемо нові плівки Міндіча. Покажіть нам ще когось. І Мар'яна Безугла очолює цей рух за плівки е, Міндіча. Потім вона каже, що е, Умєров продовжує бути секретарем ер ен бе о і після Єрмака став головою переговорної групи. Ну, то це не до парламента має бути претензія, це має бути претензія до президента, тому що спеціальною директивою президента Умєров призначався головою переговорної групи. І, до речі, американці кажуть, точніше, Дональд Трамп сказав, Дональд Трамп сказав у своєму свіженькому інтерв'ю, що українські переговірники, їм сподобався мирний план і ті ідеї, які пропонували Сполучені Штати. А Зеленський їх навіть не читав. Ну, що це означає, я не розумію. Чи сам Дональд Трамп, в принципі, читав ті пропозиції перед тим, як давати інтерв'ю. Потім, всі люди Єрмака залишаються на посадах, каже вона. Ну, це тут не перевіриш. Плану України досі немає. Верховна Рада і Кабмін якось заспокоїлися. Та вони і до цього якби не сильно бентежилися, окрім опозиційних фракцій, які, користуючись різним хайпом, вилазять на трибуну і починають його блокувати, роблячи ті або інші вимоги. Зараз ми з цим, до речі, розберемося. Потім, що ще вона каже? Сирський на посаді, про нього наче забули, його підлабузники залишаються. Зловили випадково на фото хіба що старого Кузьмука. До речі, Кузьмук, здається, він був міністром оборони ще за часів Кучми. Ну, от правда, згадала бабка, як дівкою була.
Е, понад мільйон заброньованих, сотні тисяч невоюючих, прилаштованих військових і тільки лише десятки тисяч людей на фронті без ротацій. Попереджаю, вона буде блокувати трибуну, правки на підтвердження процедури, все без... Тобто вона каже, що буду блокувати все, правки буде блокувати, процедури, все безвідносно до законопроєктів, які ставляться, її дії і можуть бути однаковими. Тобто ми очікуємо того, що Мар'яна Безугла з наступного разу, під час наступного засідання парламенту, залізе на трибуну, окупує її і буде триматися за неї усіма руками. І, можливо, навіть хтось, пам'ятаєте, як, господи, е, а, чотирнадцятий чи який там рік, коли вибігав Олег Ляшко і виносив за ноги, за, за ноги витягував е, Яценюка з трибуни. Пам'ятаєте, цей епізод був? Ну, цілком можливо, що хтось вибіжить на трибуну і буде за ноги відтягувати Мар'яну Безуглу для того, аби розблокувати е, роботу парламенту. Минулого ж тижня вже був е, попередник Мар'яни Безуглої, який вийшов і заблокував трибуну разом зі своїми соратниками. Це він. Так, так. Це він. Трибуна стала після того солодкою, липкою, і на ній помітили сліди шоколаду. Е, і Порошенко, фракція «Європейська солідарність», агітувала не приймати державний бюджет на двадцять шостий рік, але бюджет все ж було проголосовано. І тепер іде активний збір підписів про відставку уряду. Так? Тобто протестні настрої у Верховній Раді вони точно є. У Верховній Раді, а, і це ще чекайте, ми ще от уявіть собі ситуацію, якщо президент підпише бюджет. Європейська солідарність вимагає не підписувати бюджет на двадцять шостий рік. Уявімо собі, що президент підпише цей бюджет. Що тоді буде? М? А уявіть собі, що президент не підпише і поверне на доопрацювання, який бедлам здійсниться, здійметься у Верховній Раді, як почнуть блокувати трибуну, дерибанити, всі мають свої хотілки, всі хочуть щось кудись свою лапу вдало засунути. Що тоді почнеться? Можемо ми з вами тільки уявляти, що тоді розпочнеться. От, ну, е- в будь-якому випадку, ви бачите, тоді за логікою Дмитра Лубінця, який сказав, що Росія готує масові протестні акції. Ну от вони вже почалися. Безугла планує в парламенті протестні акції. Минулого тижня вже партія Порошенка провела свої протестні акції в парламенті. Це теж план «Шатун». То вони як? Вони спеціально на Росію працюють? Чи просто їх назве Лубінець корисними ідіотами? Хто тепер? Де той план «Шатун»? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки з цього приводу. Буду дуже вдячний вам, якщо ви підпишетеся на цей YouTube канал, якщо ви поставите лайк і поділитеся ним з вашими рідними, близькими. Ну, хочеться вірити, що вам було якось цікаво. Будь ласка, підтримайте мене, підтримайте мене підпискою на YouTube канал, з лайком і в інстаграмі В нижнє підкреслення Соломка. Люблю кожного, до зустрічі.